Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Привіт, мене звати Софія. Сьогодні я вам прочитаю погоду. У Тернополі шістнадцятого вересня на небі не буде жодної хмаринки, без опадів. Температура повітря в день плюс двадцять, двадцять два градуси, а вночі плюс десять градусів. Увесь день у Тернопільській області небо буде ясним, без опадів. Температура повітря в день плюс двадцять, плюс двадцять два градуси, а вночі плюс дев'ять, одинадцять градусів. Передаю Яні привіт.
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.